Псалом 34. Псалом Давида. Господи, учини суд над тими, котрі кривдять мене, побори тих, які воюють зі мною. Візьми зброю та щит і підіймись мені на допомогу. Витягни меча і перепини тих, які мене переслідують. Скажи моїй душі: я твоє спасіння. Хай посоромляться й зазнають стиду ті, які дошукуються моєї душі. Хай обернуться назад і покриються ганьбою ті, котрі виношують проти мене зло. Хай стануть вони, як порох, який розносить вітер, нехай прожене їх Господній ангел. Нехай їхня дорога покриється темрявою і стане ковською, нехай ангел Господній їх переслідує. Однак вони даремно наставили на мене свою згубну пастку, безпідставно дорікали моїй душі. Нехай накриє їх сітка, про яку не знають, нехай їх схопить капкан, який самі прикрили, хай попадуться в ті ж тенета. А моя душа радітиме в Господі, буде веселитися своїм Спасителем. Усі мої кості скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш бідного з рук тих, які сильніші за нього, а вбогого і нужденного від тих, які його грабують. Піднялися фальшиві свідки і стали допитувати мене про те, чого я не знав. Відплатили мені злом за добро, осиротили душу мою. А я, коли вони тривожили мене, одягався в мішковину, упокорював свою душу постом, тож моя молитва повернеться в моє нутро. Я піклувався про кожного з них, як про друга, як про свого брата, і впокорювався, як той, хто ридає і сумує. Вони ж з мене глузували, зійшлися, зібрали на мене кари, а я не знав, розділилися і не покаялися. Цькували мене, глузливо висміювали, скреготали на мене своїми зубами. Господи, коли Ти зглянешся, відведи мою душу від їхнього злодіяння, мою єдину від левів. Я прославлятиму Тебе, Господи, на багатолюдному зібранні, оспівуватиму Тебе перед великим народом. Не дай потішитися наді мною тим, які безпідставно ворогують проти мене, котрі без причини мене ненавидять і переморгуються очима, бо зі мною вони говорять мирно, а в гніві задумують зраду. Порозкривали на мене свої уста й сказали: «Добре, добре, побачили наші очі».
Ти побачив, Господи, тож не промовчи, Господи, не відступи від мене. Устань, Господи, і зваж на мій суд і мою справу, Боже мій і Господи мій. Суди мене за своєю праведністю, Господи, Боже мій, аби не насміхалися наді мною і не говорили у своїх серцях: добре, добре нашій душі, хай не скажуть: ми проковтнули його. Хай застидаються і засоромляться разом ті, які радіють з мого лиха, хай одягнуться в стид і сором ті, які вихваляються переді мною. Хай радіють і веселяться ті, які бажають справедливості щодо мене, і хай завжди говорять ті, котрі бажають миру своєму рабові, тож буде звеличений Господь. І язик мій буде навчатися Твоєї праведності, та як віддавати весь день Тобі хвалу.
Дії святих апостолів, розділ 6. Тими днями, коли зростала кількість учнів, почалися нарікання елліністів на юдеїв, що про їхніх вдів не дбають при щоденному служінні. Скликавши громаду своїх учнів, 12 сказали: «Не годиться нам, облишивши Боже Слово, прислуговувати при столах. Виберіть, брати, з-поміж вас сімох надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, і ми поставимо їх на це служіння. Ми ж постійно перебуватимемо в молитві та служінні слова». Усій громаді сподобалося це слово, і вони вибрали Степана, мужа сповненого віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Никанора, Тимона, Пармена і прозеліта з Антіохії Миколу. Їх поставили перед апостолами, і, помолившись, ті поклали на них руки. А Боже Слово росло, кількість учнів у Єрусалимі дуже множилася, і серед священників дуже багато були слухняними вірі. Степан же, сповнений благодаттю і силою, здійснював у народі великі ознаки й чудеса. Та піднялися деякі із синагоги, що називалася Лібертинською, а також з Киринейської та Олександрійської, і ті, хто з Килікії й Азії, і сперечалися зі Степаном, але не могли протистояти мудрості й духові, яким він говорив. Тоді вони підмовили людей, котрі казали, що чули, начебто він говорив зневажливі слова проти Мойсея і Бога. Вони підбурили народ старших книжників і, накинувшись, схопили його та привели до Синедріону. Поставили фальшивих свідків, які говорили: «Цей чоловік не перестає говорити зневажливі слова про це святе місце і проти закону. Адже ми чули, як він казав, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які нам передав Мойсей». Поглянувши на нього, усі, хто сидів у Синедріоні, побачили, що його обличчя було подібне до обличчя ангела.
Книга Вихід, розділ 17. І вся громада ізраїльських синів, згідно з повелінням Господа, за своїми станами вирушила з пустелі Сін і отаборилася в Рафідіні. Та в народу не було води, щоб пити. Тож народ почав сваритися з Мойсеєм, кажучи: «Дай нам напитися води». Та Мойсей їм сказав: «Чому сваритеся зі мною? Чому випробовуєте Господа?» Там народ був спраглий води, і народ продовжував нарікати на Мойсея, кажучи: «Навіщо ти вивів нас з Єгипту, щоб спрагою вигубити нас, наших дітей і худобу?» І Мойсей заволав до Господа, кажучи: «Що мені робити із цим народом? Ще трохи, і мене поб'ють камінням». Та Господь сказав Мойсеєві: «Стань перед цим народом, візьми із собою старійшин народу, візьми у свою руку посох, яким ти вдарив по ріці, і йди. Я вже стоятиму там перед тим, як ти прийдеш до скелі в Хориві. Ти вдариш скелю, і з неї потече вода, і народ питиме». Мойсей так і вчинив перед синами Ізраїля, і дав назву тому місцю «Випробування і сварка», через сварку синів Ізраїля і через те, що випробовували Господа, кажучи: «Чи є серед нас Господь, чи ні?» І прийшов Амалик і воював з Ізраїлем у Рафідіні. Тоді Мойсей сказав Ісусові: «Вибери собі сильних чоловіків, піди, виступи завтра проти Амалика, і ось я вже стоятиму на вершині гори, а Божий посох буде в моїй руці». Тож Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей, і виступив проти Амалика, а Мойсей, Аарон і Ор піднялися на вершину гори. І сталося, коли Мойсей підіймав руки, то перемагав Ізраїль, коли ж він опускав руки, то перемагав Амалик. Та руки Мойсея стали важкими, і, взявши камінь, вони поклали під нього, і він на ньому сидів. А Аарон же й Ор підтримували його руки, один звідси, другий звідти. І Мойсеєві руки були непорушні аж до заходу сонця. Тож Ісус смертоносним вістрям меча розгромив Амалика та весь його народ. А Господь сказав Мойсеєві: «Запиши це в книгу на згадку і вклади у вуха Ісуса, що я повністю зітру пам'ять про Амалика з-під неба». І Мойсей збудував жертовник Господу і дав йому назву «Господь моє сховище». Адже невидимою рукою Господь воює проти Амалика з роду в рід. Книга Вихід, розділ 18.
Мадіямський священник Йотор, тесть Мойсея, почув усе, що зробив Господь для Ізраїля свого народу, адже Господь вивів Ізраїля з Єгипту. Тож Йотор, тесть Мойсея, взяв Сепфору, Мойсеєву дружину, після того, як той її відіслав, та обох його синів. Ім'я одного з них Герсам, бо Мойсей сказав: «Захожим я був у чужій землі», а ім'я другого Еліезер, адже Бог мого батька моя допомога, він вирвав мене з руки фараона. І прийшов Йотор, тесть Мойсея, сини і дружина до Мойсея в пустелю, де він стояв табором на Божій горі. Тож Мойсея сповістили, кажучи: «Ось Йотор твій тесть наближається до тебе, і дружина та двоє твоїх синів з ним». Мойсей вийшов назустріч своєму тестеві, поклонився йому і поцілував його. Вони обнялися, і він завів його до намету. І Мойсей розповів тестеві про все, що зробив Господь з фараоном і з єгиптянами задля Ізраїля, і про всі труднощі, які спіткали їх у дорозі, і що вирвав їх Господь з рук фараона і з рук єгиптян. Йотор же був здивований усім тим добром, яке зробив для них Господь, визволивши їх з рук єгиптян і з рук фараона. Тож Йотор сказав: «Благословенний Господь, бо визволив свій народ з рук єгиптян і з рук фараона. Тепер я дізнався через те, що напали на них, що великий Господь більший від усіх богів». І Йотор, тесть Мойсея, приніс всепалення та жертви Богові. А Арон і всі старійшини Ізраїлю прийшли попоїсти хліба з тестем Мойсея перед Богом. І сталося, що наступного дня Мойсей сів судити народ, а весь народ стояв перед Мойсеєм від ранку до вечора. І Йотор, побачивши все те, що він робить для народу, сказав: «Що це ти робиш з народом? Чому ти сам сидиш, а весь народ від ранку до вечора стоїть перед тобою?» А Мойсей відповів тестеві: «Адже народ приходить до мене шукати суду в Бога. Бо коли постає між ними незгода, то приходять до мене, я вирішую справу кожного і навчаю їх Божих настанов та його закону». А тесть Мойсея сказав йому: «Цю справу ти робиш недобре. Неодмінно смертельно виснажиш і себе, і весь цей народ, який з тобою. Непосильна для тебе така справа, не зможеш ти сам один виконувати її. Тож тепер послухай мене, я дам тобі пораду, і Бог буде з тобою. Ти стій за народ у його справах до Бога, донось їхні справи до Бога. Ти будеш свідчити їм про Божі постанови та його закон, і вказуватимеш їм на ті шляхи, якими вони мають ходити, і діла, які вони мають виконувати.
І ти наглядиш собі з усього народу спроможних чоловіків, які бояться Бога, праведних чоловіків, які ненавидять гордість, і настановиш їх над ними тисяцькими, сотниками, півсоцькими і десяцькими. І вони повсякчас судитимуть народ. Надмірно важкі справи вони приноситимуть до тебе, а малі судові справи вони розглядатимуть самі. Тож вони принесуть полегшення для тебе і допомагатимуть тобі. Якщо виконаєш цю вказівку, тебе зміцнить Бог, і ти будеш спроможний служити, і весь цей народ з миром повернеться на своє місце. Тож Мойсей прислухався до голосу тестя і вчинив так, як той сказав йому. Мойсей обрав спроможних чоловіків з усього Ізраїля і настановив їх над ними тисяцькими, і соцькими, і півсоцькими, і десяцькими, і вони повсякчас судили народ. Складну справу вони приносили до Мойсея, а кожну легку справу вирішували самі. І Мойсей відпустив свого тестя, і той вирушив до свого краю.